Та моральна підтримка, яка для нас дуже цінна тут, важливіша та вища за ціну, ніж обіцянки політиків.
Це уривок з листа військових артилерійського підрозділу із Запоріжжя усім учням школи. Деякі бійці, серед них і закарпатці, написали особисті відповіді школярам. Софійка підтримує зв'язок з бійцями по телефону, а нині отримала від них листа.
Вони мені написали, що дуже дякують за наші листи і їх вони зігрівають. Я не хотіла, щоб вони загинули. Я хотіла, щоб ми перемогли і щоб Україна була незалежною країною.
А от Олег зігріває серця героїв віршованими рядками. Хлопець вірить, будь-яка підтримка важлива для захисників країни.
Моя Україна, ти будеш єдина, ти будеш щаслива і дуже вродлива. Надіявся, що ці вірші їм якось морально допоможуть. Хотів, щоб вони перемогли ворога, щоб не дали розлучити Україну.
Без зброї в руках, проте із словами підтримки. Військовий капелан Іван Ісайович 4 місяці провів на передовій. Там зустрічався із вояками з різних міст країни та нашої області. Розповів, усі листи та малюнки бійці дбайливо бережуть. Читаючи, згадують своїх дітей, заради яких і борються на Сході.
Коли ти бачиш БТР або машину водія граду, або і на лобовому склі цей малюнок, це, я думаю, такий оберіг, де вони відкривають серце. І тоді вони перестають емоціями думати, розпалювати кров, вони думають розумом і люблячим серцем.
Окрім вдячних листів, отець Іван привіз і прапор запорізьких артилерійців. На ньому послання від особового складу підрозділу «Ми їх зупинимо, бо ви за нас молитесь». Цей особливий подарунок прийняв директор школи Володимир Поліщук, аби згодом зробити куток пам'яті про зону бойових дій.
Буквально вчора нам подарували також прапор із 28-го посту зони АТО. Ми вже маємо меморіальну табличку. Ми вшанували нею загиблого учасника АТО, нашого випускника попадинця Олександра, який загинув влітку. Значить, нехай діти знають, пам'ятають і розуміють, що там відбувається.
Працівники школи кажуть, і надалі відправлятимуть необхідні речі для бійців, а діти писатимуть їм листи в знак підтримки та надії на припинення військового конфлікту.